Пожежний рукав напірний, технічний з внутрішнім діаметром сімдесят сім міліметрів з гайками Г Р вісімдесят алюміній. Призначається для комплектації пожежних мотопомп, пересувної пожежної техніки. Головне призначення – подача води та водних розчинів на велику відстань з високим робочим тиском. Усі рукави напірні стандартної довжини двадцять метрів та легко приєднуються до іншого обладнання завдяки головці рукавній. При виготовленні рукавів використовується внутрішня гідроізоляційна камера для еластичності рукава та від протікання води.